Шановні колеги та інвестори, ми раді вітати вас у цей чудовий день на презентації нашого групового проекту з туристичного розвитку Херсонської області. Тож розпочинаємо.
Тож, чому ми обрали саме Херсонщину? Херсонська область має зручне розташування на мапі України, омивається Чорним морем, збагачена природними ресурсами і має досить високий виробничий потенціал. Найбільш відвідувані туристами курортно-рекреаційні райони Генічеський, Голопристанський, Скадовський та місто Херсон. Основна мета здійснення громадянами в регіоні відпочинку ділиться на такі види: відпочинок та оздоровлення біля моря, сільський земельний туризм, історико-культурний туризм та інші різновиди туризму.
Херсонщина славиться не лише відкритим виходом до морів, але і значним переліком культурних пам'яток. Одним з найяскравіших заповідників є Асканія Нова, яка відома наявністю унікальних видів рослин та тварин. А Олешківські піски являються єдиною пустелею в Європі, і вони знаходяться саме в Херсонській області. Саме тут ви зможете відвідати пам'ятники історії національного значення, це Кам'янську Січ та святині українського козацтва. Розроблено більше 90 туристичних маршрутів, де ви зможете відвідати екскурсії по об'єктам історико-культурної спадщини.
На території Херсонщини розміщено багато відомих підприємств та компаній, які своєю якісною продукцією та налагодженою логістичною системою займають лідируючі позиції на ринку. Основне виробництво цих компаній безпосередньо зосереджено в цій області. Підтвердженням можна привести діяльність таких підприємств, як «Чумак» – це компанія національного рівня, одна з найбільших підприємств в Україні. Міжнародна компанія «Данон», яка почала на українському ринку епоху широкомасштабного виробництва йогуртів, натуральних продуктів харчування, корисних для здоров'я. Сільськогосподарське підприємство «Басма» та «Рис Україна» – це важливі підприємства по вирощуванню якісного продовольчого зерна рису. Та сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Агропродукт Херсонщини». Він славиться виготовленням херсонських кавунів, винограду, помідорів, цибулі та перцю.
Для підтвердження якості і широкого асортименту продукції ми підготували для вас кошики з продукції, яка виготовляється виробниками Херсонщини.
Можна потім буде підійти і ближче подивитися.
Тож переглянемо SWOT-аналіз по Херсонській області. Сильними сторонами Херсонської області є вихід до Чорноморського Азовського узбережжя, транспортний потенціал та різноманітність.
Природних ресурсів, а також потенціал для розвитку енергетики і туристично-рекреаційний потенціал. Щодо слабких сторін з Херсонської області, це обмеженість працевлаштування у сільській місцевості, недостатня кількість належних сучасних споруд, а також високий рівень фізичного зносу, енергоємність більшості підприємств та втрата конкурентоспроможності. Щодо можливостей, це покращення бізнес-клімату в Україні, зростання інтересу іноземних туристів до туризму в Україні і також продовження процесів інтеграції в ЄС. І загрозами є відсутність підтримки державної влади, недосконала законодавча база, а також виникнення надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру.
А зараз я хотів би перейти до запитання, чому ж саме ми вибрали фестиваль. Одного дня після пар ми пішли в бібліотеку. Саме в ту бібліотеку в університеті, а не біля Анджела. Сіли за столами і почали обговорювати, що ж саме можна придумати, аби розвинути туристичні послуги в межах Херсонської області та підвищити культурне розмаїття розважальних програм на літній період. Чесно кажучи, таке було враження, начебто всі сиділи за круглим столом за часів короля Артура і обговорювали всі можливі варіанти, аби найкраще досягти нашої цілі. Не буду лукавити, пропозицій було багато, починаючи від екскурсії та закінчуючи стрибками на парашуті біля біосферного заповідника. А що, непогано, летиш собі і наглядаєш за тваринним світом з пташиного польоту. Нам би деякі птахи, які не вміють літати, позаздрили. Але, на жаль, якоїсь такої родзинки не вистачало, щоб точно, певно, на 100% сказати так, це саме те, що ми шукали. Пройшов час, два, і якось без змін все було. Хтось уже з команди почав нервувати, казати, що в нас нічого не вийде, все примітивно та просто. Знаєте, спільними зусиллями все ж таки взяли все в свої руки. І, знаєте, головне вірити в себе, в команду, і тільки тоді можна розраховувати на успіх. Можете вірити, можете ні. Але через пару хвилин, як грім серед ясного неба, звалився на нас. І цей грім приніс чудовий дар під назвою Crab`s University. Crab`s University – перший в Україні надзвичайно грандіозний міжнародний фестиваль, який ви проковтнете як шматочок чистого повітря. Він наповнить ваше тіло киснем, яке так необхідне для життєвих сил. Від побаченого ваші очі будуть горіти від радості, а душа буде спокійною, тому що знайшла те, що так довго шукала. Самою концепцією фестивалю стало те, що в Україні не так багато молодіжних програм, які б дозволили студентам відірватися влітку на всі 100% та навіть більше. Так як Крим у нас забрали, на одну розважальну програму стало менше. Отож перед нами постає питання, де можна знайти місце для відпочинку, будучи, звичайно, студентом. А ми не будемо забувати, що студент – це людина, яка не володіє значними коштами, щоб дозволити собі відпочинок в Єгипті або Турції.
Якщо говорити про фестивалі, то, звичайно, Європа крокує впевнено крок за кроком, і з кожним роком це набуває шаленої популярності. Говорячи про цінову політику, то в середньому такий фестиваль вам обійдеться в 400-500 євро. Я вважаю, що з нашим теперішнім курсом це не тільки влетить в копієчку, а й забере у вас навіть ваші улюблені штани. Тому ми вирішили зробити наше, українське, нічим не гірше європейське свято, яке зможе собі дозволити кожний студент. Також в планах у нас залучення європейської аудиторії. Це, я відверто скажу, не тільки розвине туристичні послуги в Херсонській області, а й в цілому підвищить статус України. Гадаю, досить вже уявляти. Прийшов час показати. Тому я прошу асистента винести макет в студію.
Зараз ви бачите приблизний макет нашого фестивалю. Кожний студент, коли вступає до університету, він проходить приймальну комісію. В нашому випадку це каса, яка знаходиться біля входу. Кожен студент голодний. Це доказано на практиці та перевірено мною особисто. Тому на території нашого фестивалю знаходяться їдальні та буфети. Їдальні — це в нашому випадку ресторани та кафе, та буфети. Ось буфети. Це магазини з продукцією, яка виробляється в нашому Херсонському регіоні. Також на території нашого фестивалю є своєрідні куліничі. Це мережі швидкого харчування, де кожен зможе перекусити дешево і швидко. А як поїв, то можна і на кафедру хімії. Кафедра хімії — це наші бари. Завітавши до них, ви зможете спробувати наші ексклюзивні коктейлі. Далі йде у нас, який університет без аудиторії. Лекційна, у нас це дві сцени. Велика лекційна сцена — це наша велика аудиторія, на якій будуть проходити грандіозні вечірки. Та аудиторія для практичних занять. Це вони будуть проходити різні конкурси та виступи наших резидентів. Якщо в кожного студента виникають питання, за ними, для того, щоб їх з'ясувати, вони звертаються в деканат. У нашому випадку це організатори, які знаходяться біля головної великої сцени. Ось вони.
Далі у нас іде кафедра спорту, де ви можете активно провести час, граючи у пляжний волейбол, футбол, теніс. Як і біля кожного університету, так і на нашому фестивалі є місця для сна і відпочинку. У нас це наметове містечко, ну, тобто своєрідний гуртожиток. Оскільки наш остров, ну, і наш фестиваль знаходиться на березі моря, у нас є великий пляж, на якому розташовані ліжаки, передягальні, вишка для рятувальників, які будуть, ну, для спостереження, і катамарани. І також на нашому острові ви будете вже там їхати додому, купити на згадку якісь там сувеніри, там у нас є там чашки сувенірні та магнітики.
Та це теж можна буде обличчя.
А далі прошу розглянути цільову аудиторію. Сучасне населення значно менше цікавиться сферою культури та мистецтва, тому найактуальнішими видами проведення культурно-мистецьких заходів стають відкриті комунікаційні форми, серед яких фестивалю відведено одну з головних позицій. Фестивальні заходи можна сміливо назвати частиною туризму, тому доцільно аналізувати саме основні сегменти туристичного ринку. У туризмі існує тенденція щодо виділення однорідних сегментів за віком. Відповідно, розрізняють три сегменти: молодіжний туризм до 30 років, туризм середнього віку 30-50 років, туризм третього віку старше 50 років. Концепція проекту Crab`s University передбачає охоплення перших двох сегментів. Люди віком до 30 років зможуть розраховувати на достатньо недорогий відпочинок, обирати менш комфортабельні засоби розміщення, а саме в наметовому містечку. Водночас ми пропонуємо веселий денний та вечірній відпочинок, зокрема дискотеки, бари, атракціони, пляжний відпочинок тощо. Для цього сегменту характерна висока туристична активність в силу прагнення молодих людей до спілкування, пізнання розваг. Для туризму середнього віку характерне пред'явлення підвищених вимог до зручності і комфорту. В цьому випадку ми орієнтуємося на молоді сім'ї, адже можливість відпочинку в Crab`s University дозволить цьому сегменту поринути в атмосферу юності, відволіктись від побутових турбот. На даний сегмент ставиться основне завдання – виклик відчуття ностальгії за студентськими роками. Основними інструментами досягнення цієї мети можна назвати орієнтацію на музичні смаки, майстер-класи, наявність різноманітної сувенірної продукції та тематичні конкурси.
Зараз на слайді ви можете побачити всі аспекти, які ми досліджували та враховували при організації нашого фестивалю. Це витрати на проведення та організацію освітлення, воду та енергопостачання, якісне медичне обслуговування, безпека та комфортний відпочинок на пляжі, місця для проживання з усіма комфортними умовами, відомі зірки та діджеї, цікава розважальна програма, смачна їжа та, звичайно ж, безпека перебування на самому фестивалі.
Розважальна програма. Проаналізувавши інші фестивалі, які проходили на території України, ми виявили, що більшість з них робили незначний акцент на розважальну програму, тобто стандартний набір, зірки, які виступають, і майстер-класи з їжі. Ми ж, в свою чергу, рішили додати маленький парк розваг, волейбольне поле та футбольне, пінбол, водні атракціони, атракціони, які провірять вас на силу, аерохокей, картинг, тир та PlayStation 4 зроблять краще всіх свою справу.
Ну що ж, перейдемо безпосередньо до програми нашого фестивалю. Наш фестиваль розрахований на 3 місяці літа. Це будуть своєрідні курси навчання, розділені, це в нас буде 3 своєрідні курси навчання. Курси матимуть наступні назви: географія, музика і історія. Тож давайте розглянемо детальніше наші курси.
Курс географії. Перший тиждень африканський. Перший тиждень на фестивалі буде дійсно спекотним. У вас буде можливість поринути в атмосферу Африки. Буде змога навчитися майстерству африканських танців, грі на барабанах, спробувати традиційну кухню і насолоджуватись колоритною музикою. І все це на березі моря. Що може бути краще? Також вас буде чекати багато відомих діджеїв, аніматорів, конкурсів, атракціонів, сюрпризів та ще багато іншого.
Другий тиждень нашого фестивалю.
Перше.
Другий тиждень нашого фестивалю буде не менш захоплюючим. Приголомшлива атмосфера Ріо-де-Жанейро, яскраве шоу, божевільна музика, запальні ритми самби і сальси, боса-нова і форо, і, звичайно ж, капоера. Ви прекрасно проведете час, занурившись в світ бразильської культури.
Третій тиждень. Гавайський тиждень. Мрієш побувати на гавайській Вечірці приїзди на третій тиждень нашого фестивалю. Ми навчимо тебе, як яскраво і весело відпочивати. Наші викладачі гумору та танців змусять вас відчути незабутню атмосферу гавайської казки.
Наступний тиждень – це індійський тиждень. Наш фестиваль надає вам змогу поринути в атмосферу та культуру Індії. Ми підготували для наших гостей цікаву та різноманітну програму, яка буде включати запальні та веселі танці, ярмарки товарів індійської культури, де ви матимете змогу придбати національний одяг, прикраси, косметику, спеції та чай преміум класу. Ви будете мати можливість відвідати майстер-класи у майстрів з розпису міхенді. Також вас чекатимуть запальні ведучі з розважальною програмою, конкурси та гарантовані призи. Хочете навчитися танцювати як в індійському кіно? Завітай до Crab`s University.
Другий місяць курс музики, перший тиждень електро. Відчуйте ритм енергійного електро. Наші діджеї вміло управлятимуть вашим тілом.
Другий тиждень рок. Відірвися на повну в атмосфері рокерської музики. Драйв та енергія пронизуватимуть кожну молекулу твого тіла.
Третій тиждень диско. Божевільне диско буде зводити з розуму неймовірними хітами, які повернуть вас у часи кольорових пластин, яскравого макіяжу, об'ємних зачісок.
Наступний тиждень – тиждень R&B. Розпали вогонь справжньої пристрасті на танцполі під звуки R&B.
Третій наш курс буде називатися курс історії. Першим буде піратська вечірка в стилі бунт на кораблі. Ви готові поринути у світ пригод та небезпек? Тоді ми чекаємо саме вас на піратській вечірці. Атмосфера буде нагадувати старий корабель, наповнений скарбами. Кожен гість спробує свої сили в пошуках скарбів капітана Флінта. У штурвала корабля будуть відомі на весь світ діджеї. Ми подаруємо вам незабутнє шоу та неймовірну морську атмосферу.
Другий тиждень ковбоїв. Хочеш відчути себе справжнім героєм фільму «Зорро»? Тоді ви неодмінно повинні відвідати другий тиждень нашого фестивалю. Ковбойська вечірка в стилі Зорро. На вас чекає захоплюючі пригоди, стрільба запальними коктейлями та дівочими очима. Відчуй себе справжнім мачо, врятуючи красуню Відвідай наш фестиваль, і ми обіцяємо, будеш кокотом.
Третій тиждень гангстерів. Ви завжди мріяли відвідати вечірку містера Гетсбі? У вас є унікальна можливість побувати небезпечним гангстером та відчути душею всі танці життя 30-х років. Відчуй на собі діамантове світло софітів, прикрась вечірку своєю присутністю. Адже цей захід чекає появи справжньої зірки. Хто вона? Це будеш саме ти.
Останній тиждень нашого фестивалю буде просто космос. Так, вам не почулося. Цілий тиждень космічної вечірки, нереальна музика, лазерне шоу, космічні напої і неперевершена атмосфера.
Ну що ж, нашими спонсорами будуть такі компанії, як Таврія, Чумак, Барви, Київстар, Данон, Європлюс та всі інші ви можете побачити на слайді. Вони будуть спонсорувати наш проект, допомагати нам в його організації. Ну що ж, а зараз ви, напевно, хочете дізнатися, як ми будемо проводити нашу рекламну кампанію. Тож просимо Лазарєву Ірину, вона детальніше розповість.
Маркетингова комунікаційна політика полягає у проведенні системі заходів, спрямованих на проінформованість споживачів, контактних аудиторій, а також широкий загал про фестиваль з метою просування популяризації цих заходів. Ми пропонуємо розмістити рекламний ролик на національному телеканалі «Новий». Графік розміщення рекламних роликів ви можете віком від 16 до 25 років. Також частина молоді мають машини або більшість свого часу проводять у маршрутках. Саме тому вони слухають відомі радіостанції, такі як Люкс ФМ, Перець ФМ, також це Європа Плюс. Саме тому ми хочемо розмістити рекламні слогани саме на цих радіостанціях. Також ми плануємо провести рекламну кампанію з березня місяця, щоб підготувати та ознайомити цільову аудиторію.
А на завершення ми пропонуємо так зване офіційне підтвердження про завершення навчання в Crab`s University. Проаналізувавши відгуки на форумах та різноманітних сайтах, ми вирішили, що доцільним буде вручити диплом на виїзд з університету. Більшість вважає нудним будь-які офіційні церемонії вручення, а враховуючи заплановану кількість відвідувачів, які приїхали відпочити та забути про всі турботи, вручення диплому буде зайвою тяганиною. Основним завданням при отриманні диплому є отримання чергового заряду позитивних емоцій, незважаючи на закінчення незабутнього відпочинку та створення додаткового стимулу для відвідування нашого навчального закладу для отримання наступної вищої освіти.
Зараз хочемо презентувати вам прототип нашої реклами.
Give me a second, I need to get my story straight. My friends are in the bathroom, getting higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget. But between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Tonight, we are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight.